Кохання, як шоколад. Спочатку Баунті, райська насолода. Потім Твікс, дві палочки. А потім кіндер-сюрприз. Хочеться побажати працівникам телебачення, щоб у їхньому житті під час сексу на найцікавішому місці їхня друга половина встала і сказала: «А зараз рекламна пауза». Якщо туалет зайнятий, а вам дуже-дуже потрібно, посмикайте ручку і скажіть: «Він тут, стріляй через двері». Сьогодні прокинулась з думкою, що пора щось міняти. Поміняла 50 євро. На деякий час заспокоїлась. Жінка до чоловіка. Іване, на чужі цицьки дивися обережно, бо на поламані очі гіпс не накладають. Йшов по вулиці, знайшов купу грошей. Швидко розіпхав всі пачки по кишенях. Прокинувся. Вся ковдра в труси заправлена. Зять знайшов у тещі в телефоні цікавий контакт. Хрін моржовий. Від цікавості подзвонив. Виявилося, сам собі.